Урочисте відкриття катедрального собору Преображення Господнього Української греко-католицької церкви відбулося ще у дві тисячі дванадцятому році. Та територія біля храму не впорядкована належним чином і до сьогодні. На це потрібна чимала сума. Та поступово церковне подвір'я взялися облагороджувати представники благодійного фонду «Покуття».
Плануємо зробити стоянку, все одіти бордюрами, клумби, завести чорнозем. І є там дитячий майданчик, який ми також плануємо зробити там покриття, його також облагородити.
Вже до Великодня тут планують зробити чимало – викласти бруківку з однієї сторони подвір'я до дитячого майданчика, який, до слова, теж встановили благодійники з фонду «Покуття». Також центральні сходи собору облицюють закарпатським каменем.
Підйоми на сходах, там все має бути одіти закарпатським каменем. Зверху ми плануємо поставити гранітні також плити. Все гарно там облагородити.
На роботи благодійний фонд «Покуття» виділив сто вісімдесят тисяч гривень. Благодійники кажуть, це не останні дії з благоустрою храмового подвір'я, які вони планують профінансувати.